Думаєте, що всі надруковані картини мають виглядати так? Ми створюємо преміальні картини для дому і офісу, з наявності і під замовлення. Почнемо з розмірів. Ми маємо три стандартні розміри для квадратної орієнтації: п'ятдесят на п'ятдесят, шістдесят на шістдесят та сімдесят на сімдесят. Та чотири прямокутної: тридцять на сорок, сорок на п'ятдесят, п'ятдесят на сімдесят та шістдесят на вісімдесят. Взагалі можемо зробити будь-який розмір, хоч п'ять на п'ять, хоч сто п'ятдесят на триста і навіть більше. Також вони можуть бути будь-якої форми, хоч круглі, хоч п'ятикутні, хоч шестикутні і так далі. Тепер про те, як ми виготовляємо ці картини. На вибір є декілька варіантів фотопаперу: глянцевий, напівглянцевий, напівматовий, fine art. Вони можуть бути оформлені у пластикові рами та оргскло, дерев'яні рами та скло антиблік чи алюмінієві рами. Також можемо підкреслити вашу картину фізичним паспорту. Далі картини на полотні із синтетичного чи сто відсотків натурального полотна. Їх можна оформити у дерев'яні чи пластикові рами. Окрім того, створюємо окремі рами під ваші малюнки, фотографії, прапори, пам'ятні речі тощо. Якщо ви не хочете оформлювати картину в рамку, але хочете, щоб вона була під склом, ми можемо запропонувати вам антирамку. Окрім того, ми робимо картини на легкій основі Д В П, П В Х чи композит, що допоможе зробити ваші картини легкими, міцними і довговічними. До того ж, ми виготовляємо не тільки друковані, а й мальовані та промальовані картини. Наші художники зможуть втілити будь-який ваш задум у реальність за допомогою масляних чи акрилових фарб. Ми надрукуємо для вас будь-які картини, але саме такі, про які ви мріяли. Ставте плюс в коментарях і отримайте підбір картин саме під ваш інтер'єр.